Сили оборони зупинили просування, таке потужне просування росіян на Куп'янськ. Як це позначилося на житті прифронтових громад? Чи стало там менше обстрілів?
Ну, ви знаєте, Куп'янський напрямок, Лиманський напрямок для ворога залишається пріоритетним, тому він продовжує, на жаль, обстрілювати цивільні, тобто, перш за все, населені пункти. Продовжуємо там евакуацію, звичайно, і так трохи стало тихіше, але тихіше на фронті. І тихіше стало чому? Тому що наші Збройні сили нанесли максимальне ураження ворогові. За нашою інформацією, він все ж таки проводить там ну, тобто ротацію, заміну підрозділів для того, щоб все ж таки відновити свої наступальні дії. Ну, це така боротьба, знаєте, і наші Збройні сили адекватно реагують на військову присутність там, власне кажучи, ворога. Однак дійсно більше керованих авіабомб, більше артилерійських обстрілів, і саме по нашим цивільним, по житловим будинкам. І щодня ми фіксуємо, на жаль, або поранення, або втрати серед нашого мирного цивільного населення.
Тобто це тимчасова, навіть не пауза, а пригальмування тимчасове росіян. Вони не відмовилися від просування на Куп'янськ.
Ні, ми бачимо те, що вони накопичують все ж таки свої сили для того, щоб відновити свої наступи.
З Куп'янського району оголошена обов'язкова евакуація. Скільки людей вже виїхали, скільки залишаються?
Так, дійсно, це було майже 60 населених пунктів по Куп'янському напрямку. Самостійно люди виїхали, це близько 2000 людей, 125 – це були діти. Самостійно ми вивезли 1091 особу, з них 226 – це діти. І ось сьогодні вночі фактично завдяки нашим Збройним силам, там військовим, ми вивезли 5 останніх цивільних людей з населеного пункту Синьківка. Для нас це було дуже важливо, тому що це вона вже ну, тобто знаходиться на самісінькому фронті. Для нас дуже важливо було їх вивезти, оскільки, ну, шанси, тобто отримати поранення досить високі з цього напрямку. Фіксуємо, на жаль, факти повернення людей, в тому числі і з дітьми. Проводимо роз'яснювальну роботу щодо цього, що цього робити не можна, оскільки ворог, знову ж таки, не відмовився від своїх спроб і, знову ж таки, посилює обстріли саме цивільного житлового фонду. Тому евакуація триває ще.
Люди, які залишаються в Куп'янському районі, якщо вони не виїдуть, то з чим вони зіткнуться взимку? Не з точки зору бойових дій, а з точки зору банально побутових. Що там буде з опаленням, із світлом, з водою?
Ну, ви знаєте, так дійсно, ті прифронтові населені пункти, якщо там навіть є електроенергія, то Ворог б'є в тому числі і по критичній інфраструктурі, і відновити її досить важко. Іноді ми відновлюємо за декілька там годин після пошкодження, а подекуди на це там уходить там просто тижні. І коли ми розуміємо, що в населеному пункті, де до повномасштабного вторгнення перебувало 1000 людей, а зараз залишається 15 сімей, умовно кажучи, так, звичайно, ми маємо відновлювати там електроенергію, однак теж це досить ризиковано для наших, в тому числі, комунальних служб. Тому, звичайно, що зима буде, так би мовити, дуже важкою. Звичайно, що ми все ж таки комунікуємо з людьми, щоб вони евакуювалися з цих населених пунктів.
Днями прикордонники повідомили про те, що із Білгородської області на Харківщину намагалася проникнути російська ДРГ. Наскільки це у вас розповсюджена практика і яка мета цих диверсантів?
Ну, знаєте, на жаль, ця робота триває, тобто постійно. Ми постійно стикаємося з тим, що ворог намагається десь прощупувати наші позиції та, можливо, якісь слабкі місця у фортифікаційних спорудах тощо. І дійсно періодично він висуває до нас диверсійно-розвідувальні групи, однак більшість із них вчасно виявляється нашими військовими, знищуються. Були факти, те, що брали в там полон російських військових тощо. Ця робота постійно, ми фіксуємо і на Богодухівському напрямку, і на півночі нашої області, на північно-східному, на Вовчанському напрямку. Ця робота триває постійно.
Ви сьогодні зранку повідомили про те, що трактор підірвався в Ізюмському районі на міні. Як у вас просувається розмінування, зокрема полів сільськогосподарських земель, і які перспективи?
Так, дійсно, на жаль, ці факти ми фактично фіксуємо щодня, або трактор, або комбайн, або там цивільна автівка. Щільність мінування у нас досить висока. На сьогоднішній час у нас вже розміновано близько 3000 відповідно квадратних кілометрів території, однак це більшість критична інфраструктура, це лінія електропередач, і вони ще розміновані не повністю. У нас так відновлено електропостачання на рівні 95% на деокупованих територіях, однак ще 60 населених пунктів залишаються без електроенергії. Однак це фактично самісіньке прикордоння, це фактично ті населені пункти, які знаходяться на лінії фронту. Це там, де досить важко розміновувати, оскільки є відповідно болотиста місцевість тощо. Щодо сільськогосподарських земель, то тут ми працюємо перш за все із нашими міжнародними партнерами, тому що розмінування досить тобто масштабне, і це вже буде гуманітарне розмінування. Нам потрібно наразі в першу чергу розмінувати майже 250 тисяч гектарів сільськогосподарської землі. Взагалі у нас заміновано 530 тисяч.
Тому, звичайно, співпрацюємо тут і є різні там програми, в тому числі від Міністерства економіки, і зараз розробляються відповідні постанови щодо компенсації витрат на розмінування для сільськогосподарських підприємств. Ось такі важелі, ресурси дозволять, звичайно, пришвидшити цю роботу.
Наскільки я розумію, вручну це робити мало того, що дуже небезпечно, це ще й дуже довго. Ми сьогодні з речником ДСНС говорили про те, що є потреба в спеціалізованій техніці, в робототехніці.
Так.
Чи працює щось із такого на Харківщині? Яка потреба?
Так, дійсно, працює близько 10 одиниць. Це все міжнародні там аналоги, да, тобто, значить, так, але потрібно їх сотні буквально. Ось зараз ми вже знешкодили на території Харківської області із початку розмінування більше 80 тисяч вибухонебезпечних предметів. Зараз працює близько 300 осіб, підрозділів ДСНС, військові, піротехніки працюють тощо одночасно на різних абсолютно напрямках. Звичайно, що цього недостатньо, однак військовий стан не дозволяє збільшити ці темпи. Ми постійно на зв'язку із нашим ДСНС, постійно на зв'язку із міжнародними партнерами, звичайно, щоб перш за все визначити пріоритети для розмінування, ну і після того, звичайно, збільшити ці ресурси.
Росіяни знову почали бити по енергетичній інфраструктурі, і розвідка, і повітряні сили говорять про те, що буде друга серія атаки на енергетику. Відповідно, знову ми стаємо перед ризиком відключень світла. До чого Харків і область готуються цієї зими?
Так, дійсно, у нас два напрямки. Перше, ми маємо відновитись максимум від тих втрат, які ми зазнали минулої зими. Іде планова, так би мовити, робота до опалювального сезону, і наша область, включаючи місто Харків, готові вже на 95%. Це абсолютно плановий, так би мовити, показник.
Угу.
Ну і, звичайно, захист. Максимальний захист критичної інфраструктури дозволить нам максимально протидіяти тій навалі, яка, звичайно, буде нас чекати взимку. Ми також комунікуємо з нашим місцевим населенням. Дійсно, ви абсолютно праві, потрібно евакуюватися з прикордонних територій, з прифронтових територій, оскільки там відновлювати електроенергію або там теплопостачання буде досить важко під обстрілами. Ну і, звичайно, втримати, оскільки ми там будемо максимально зосереджувати наші зусилля на нашому обласному центрі, ну і, звичайно, на тих територіях, де буде максимально важко.
А як зимуватимуть населені пункти, які найбільше постраждали під час окупації? Балаклія, Ізюм, інші?
Теплопостачання там є, так би мовити, якщо більш-менш великий населений пункт, теплопостачання там відновлено, ну і, звичайно, будемо вчасно реагувати на ті пошкодження, які ми мали. Ми пройшли унікальний досвід, так би мовити, у місті Харків, в тому числі, коли перезапускалася повністю система опалення майже 8 разів. Це, ну, неймовірний показник, коли на вулиці було мінус, тобто 10 градусів морозу. І так само ми розуміємо потребу щодо, так би мовити, пічного опалення. І зараз наше завдання забезпечити дровами, в тому числі близько 40 тисяч домогосподарств. Це ті, які найперше потребують цього, це малозахищені верстви населення. І, власне кажучи, альтернативи опалення у них немає. Тому ми наразі працюємо і з Офісом президента, і з урядом для того, щоб були виділені кошти на цей ресурс в тому числі.
Я знаю, що на Херсонщині обласна влада звертається до волонтерів, до благодійників, аби допомогли із дровами, тому що теж величезна кількість людей на пічному опаленні буде цієї зими. У вас вистачить на це ресурсу, чи теж потрібна допомога небайдужих?
Скажу в цифрах просто. Ми так само працюємо з нашими міжнародними партнерами. Вони забезпечують потребу 5 тисяч домогосподарств. Ще 35 тисяч, звичайно, що це велика цифра. А за кожною цифрою стоїть конкретна сім'я, да, і своїми конкретними проблемами, які ми маємо все ж таки вирішити.
Пункти незламності. Які плани у вас щодо них цієї зими? Чи будуть зміни в роботі, чи буде зміна в кількості?
Ми наразі підготували 991 пункт незламності по Харківській області, включаючи місто Харків. Протестували вже з них 500. Це ті перші, які ми можемо відкрити вже зараз. Значить, ми працювали, щоб до них провести всіх повністю оптоволоконний інтернет. Це є, відповідно, ну, тобто дуже важливо. І у нас ще залишається потреба, звичайно, по старлінках. Зараз там працюємо із профільними міністерствами, і з міжнародними партнерами щодо вирішення цього питання. Всі вони забезпечені, ну, тобто альтернативними джерелами живлення, працюємо над запасом палива тощо, тому що розуміємо дійсно, що вони нам знадобляться дійсно минулої зими, коли у місті Харкові, наприклад, майже 2 доби не було електроенергії, був такий факт, то пункти незламності там працювали на повну потужність.
Але я пам'ятаю, що минулої зими був такий нюанс, що пункти незламності відкривалися лише якщо 24 години немає електроенергії. Але якщо її немає 18 годин, наприклад, і її дають на 2 години десь вночі, ну це радикально не змінює ситуацію. Яким буде графік цієї зими?
Наша позиція, що пункти незламності мають працювати цілодобово, так би мовити, такі чергові пункти, незважаючи на те, чи є електроенергія, чи ні. Тому що електроенергії, наприклад, внаслідок минулих ворожих атак у нас не було по деяких населених пунктах, і люди все ж таки мають тобто мати можливість для того, щоб звернутися до них. Можливо, у когось якась екстрена виникне, тобто потреба або зателефонувати до екстрених служб, до національної поліції, до швидкої медичної, тобто допомоги, до інших служб. Тому, звичайно, що вони будуть працювати цілодобово, незважаючи на те, чи буде електроенергія, чи ні.
Кілька шкіл у Харкові та області цього навчального року розпочали Роботу офлайн. І навіть оце те, що розлетілося в ЗМІ навчання в метро, метро-класи в Харкові. Які маєте результати? Наскільки це себе виправдало?
Ну, звичайно, будь-яка форма офлайн навчання, яка є відносно безпечною, метрополітен є відносно безпечним, звичайно, що вона виправдана сама собою, тому що діти все ж таки мають там перебувати у класах, спілкуватися один із одним. Однак той відсоток, який охоплює, да, умовно кажучи, дітей, він досить невеликий. У нас взагалі розпочали роботу на 1100 навчальних закладів по області, включаючи місто Харків. Звичайно, що 99,9% – це онлайн навчання. Це 400 тисяч здобувачів освіти, 13 тисяч – це перший клас, а 200 тисяч – це студенти. Тому, звичайно, що ми маємо наразі всі спільно працювати над створенням безпечного середовища по області. І тут ми, звичайно, що будуємо укриття у вигляді саме захисних споруд по школах, по різним навчальним закладам, по різним нашим, ну, тобто територіям. Робимо проекти вже на наступний рік, щоб бути більш оперативними, так, у їх створенні. І наразі ось лише вчора ми зустрічалися із представниками міжнародних компаній, донорських компаній і проводимо перемовини, щоб вони за свій, тобто кошт, за міжнародні кошти, за, так би мовити, донорські кошти створювали нам ось такі безпечні середовища.